Вітаю вас, друзі, підписники мого каналу. Ось така сонячна погода, вирішив записати для вас нове відео. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». На календарі сьогодні останній день цієї такої холодної дощової осені, хоча по останньому дню так і не скажеш, наче жовтень на дворі. Отож, а завтра вже починається перший день зими, 1 грудня, з чим я вас хочу привітати наперед. Ну і заодно сказати, що подякувати вам, всім моїм замовникам цього сезону, подякувати вам за ті замовлення, які ви робили, за ту увагу, яку ви виявляли до мого каналу, за підтримку з вашого боку, за усе добро, яке для мене зробили і яке я зробив для вас. Ось таким хочу обмінятися взаємною похвалою. Да, я думаю, це буде найкращим мотиватором для того, щоб ці враження заклалися в пам'яті у вас, мої замовники, ну і в мене. Для вас постачальник розсади, <laughs> ну, здебільшого, так, для когось вже став другом, з ким спілкуємось, навіть окрім замовлень. Це дуже приємно, що з'являються такі люди, які об'єднують не тільки замовлення розсади, а ще й інші інтереси або однакові погляди на життя. Дякую вам за це безмежно. Сподіваюся, що нові зв'язки з громадськістю, я сподіваюся, тільки будуть налагоджуватися та покращуватися. Ну і паралельно ще хочу сказати, подивився на Магнус, ось він, тут сніжок розтанув. Ну і думаю, що вам нагадаю заодно, що зробити замовлення ви вже можете на наступний рік, забронювавши, просто написавши мені коментар або написавши мені на Viber за номером 050 877 40 37. Там я вам зможу кинути прайс, розповісти про наявні сорти. Ну, загалом прайс кину, там будуть і сорти, і відповідно ціни вже на наступний 24 рік. Ось такі інформація в мене для вас така. До речі, замовники, хто постійний мій замовник, тим, звичайно, що будуть <laughs> знижки, так як я люблю вас радувати, балувати. Пишіть мені при тому, як написати на Viber, ставте полуничку. Так я буду знати, що ви мої постійні замовники. Ну і, звичайно, я подивлюсь вище переписку і вас згадаю, якщо так можна зробити. Ось, ну що, ось такі справи, ось таке тепле моє привітання для вас, як і сьогоднішня погода в порівнянні з учорашнім днем. Позавчора, до речі, дивіться, що зробив, повкривав усі троянди наші.
Ось таким чином у нас була така золотинка. В тому році ми вкривали, все добре, значно добре призимувало, ніж якщо не вкривати. Де не вистачило, то мішковиною. І вчора був такий просто ураган, буревій, з дощем, з сильним вітром, з мокрим снігом час від часу зривалося. І ось одна роза не витримала такої погоди, ну нічого, зараз прив'яжу. І до того ж сьогодні спробую, принаймні, укрити виноград, я його позв'язував. Ось отакі пучки ще. Ось дивіться, як таким чином зробив. Бачите, залишилось його пригнути до землі колишками, ну і вже прикрити мішковиною. Ось дивіться, друзі, хотів показати вам розсаду, яку я висаджував. Це чемороторусі у липні місяці. Тут була така погода, не погода, а тут затінок, бачите, від сараю тут затінок. І вона досить таки гарно поприживалася. Садив я її без коренів, просто такими, знаєте, як обрубочками. Це старі кущі викидав, омолоджував, а ці ось посадив. І дивіться, як вона гарно порозросталася за 3 місяці. Пустила нові точки росту. Ось, бачите, досить таки гарно себе почуває. Тут у нас завжди росла трава від сусідів. Ну, вирішив її забрати і посадити, звичайно, що полуничку. Ось такі рішення. Цей виноград ще вкрив маленький до вчорашнього дощу. Добре, його тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кущів нових. Ось, і ось така погода. Зараз займуся цією розою, довкриваю її. Пруд, не знаю, що з прудом робити. Напевно, так і лишу, не буду я вже йому нічого робити, щоб тут грязь не топтати. Ну, та і так буде. Ось такі справи всього. А, потрібно ще відкрити теплицю, хай там провітрює. Вчора топив там, щоб вологи не було зайвої. Зараз відкрию. Та й на тому все. Вітаю, друзі, підписники мого каналу. Щось сьогодні заспався. Думаю, покажу вам погоду ж наступного ранку ще. Досить таки прохолодно і ось такий дощ з мокрим снігом. Дякувати Богові, що вчора закрив виноград, що не доводиться сьогодні лазити в першій половині стоїть сніг мокрий дня, ну він уже дощ по факту йде. Ось так холодно. Зараз піду снідать, пити смачну каву. Тож зичу вам того ж смачних круасанів і смачної кави з молоком.
Ось такі справи. На календарі, до речі, 1 грудня, з чим я вас всіх і вітаю, друзі. Ну, а погода геть не новорічна. Таке щось. Ось так виглядає. Бачите, все добре позакривав. І досить похолодало, дуже волого так. Ой. Так що буду заходити далі в будинок. Нарешті є час для себе, для відпочинку. От, кому сподобалось відео, ще раз наголошую, ставте лайки або дізлайки, якщо вважаєте, що щось не так, або вам нудно, ставте. Зробимо висновки. От, так що все, пішов я. Всім гарного дня, тихого, на зв'язочку. Що ж, ну а на цьому, друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте ваші жирні лайки або дизлайки, якщо щось не сподобалось. Такий теж варіант можливий. Відкриваємо тепличку. Бачимо, тут всередині все запотіло. Ой, як тепленько, такий, знаєте, заходиш, тут мікроклімат такий. Ось так почуває себе полуничка, росте потроху. Гарна, красива. Так, ну а я вам на цьому кажу. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. Ще раз дублюю. Треба в тепличці тут зняти шапку. От. Ну і, звичайно, робіть ваші замовлення вже на 2024 рік, який вже незабаром, який вже наступає, поза спиною вже стоїть, так? От, все ще встигаєте. Бажаю вам правильних рішень, адекватних вкладень своїх коштів. Ну і, звичайно, миру нам всім. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Всім до нових зустрічей. До побачення.